Хто перший сказав, той забирає мікрофон і починає співати.
Без проблем.
Давайте.
Я не пойму, як це картка.
Та всім показуй.
Не, не.
Ми не бачимо слово, Дань. Просто вголос.
Boy, boy! Boy, boy, boy. Таке просте слово, я не.
Ти що, гониш? Боже, Джон Леннон. Beautiful, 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 beautiful boy.
Да.
Beautiful boy.
Так, е, слово tonight.
Это tonight, tonight, tonight.
Блін, я теж хотів.
Oh!
Tonight, tonight, tonight.
Даремно.
Раз тягнув. Даремно? Е, у.
Ці всі слова, вони є в євробаченських піснях.
Вот, я про що й кажу.
Чекай, в українській якійсь була пісні даремно слово?
Ну, якщо даремно, то, мабуть.
Да може.
Бля, ладно.
А, Руслан.
Даремно, напевно.
На... Ладно.
Напевно, даремно.
Наступне слово forever. Хтось. А, ну що forever? Who wants to live forever?
Ні, ну. Forever young.
Чого ти мікрофон не витягнув?
Але в тому.
Це що мені і без мікрофона хорошо.
Тягни. Так, come.
Come as you are.
Давайте, може, все ж таки євробаченські пісні, ну.
Good. Good. Я не знаю євро- євробаченських пісень. Good, good.
Е, блін, що стол трясеться. Good, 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 good. Ем, Щось пам'ятаєш Євробачення словом good?
Я думаю, що в кожній пісні є слово.
Good morning, good morning.
Ні, ну ладно, да. От Федя заспівав, Федя заспівав Beatles Good Morning.
Heart.
А, теж треба з євро щось.
We will go on?
Я уже, я уже...
А що було heart з- на Євробаченні? В heart було, щоб слово.
Е, Serving heart.
I do it all the time.
Е, Serving heart.
My heart.
Не знаю, що.
With someone who cares. My heart beats like a drum.
Heartbeat like... Ні, біда! Біда, о!
Мі-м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 і.
Ой, а може з Євробачення, це дуже складно.
Мій з Євробачення.
It's me and my guitar.
Me and my guitar.
Це хто був?
Е, це, е, Б, е, ні, о, він Бельгія дві тисячі десятий, да, цей Дайс, як його там, ім'я і Дайс.
Бельгія. дві тисячі десятий.
Да.
У вас що, у всіх, типа, плейлісти всіх років Євробачення ви слухаєте, типу, як вивчаєте?
Мій.